Дівчата, привіт! Нарешті я хочу сьогодні відзняти вам відео про те, що потрібно майстру, початківцю, який лише хоче попробувати займатися манікюром, що ж потрібно для цього. Ну, насамперед, я хочу сказати, якщо ви вже наважилися бути початківцем, є велика ймовірність того, що ви станете професіоналом. Ну, це ж, на мій погляд, це логічно, і воно так мало би бути. Якщо ви зацікавились манікюром, станьте професіоналом. Не знаю, там хочете грати на гітарі, ви так само можете навчитися грати круті пісні і співати. Це саме і з манікюром. Тому, якщо ви початківець, ваша ціль має бути направлена на те, щоб стати професіоналом. Якщо буде та ціль, цей шлях буде йти набагато швидше, якісніше, і все ж таки ви того доб'єтеся. Просто не потрібно якось звужувати свої рамки. Я початківець, можу там десь на підлозі робити манікюр, або можу там на кухні десь горбитися, на ліжку сісти на дивані і собі пиляти нігті. Ні. Створюйте собі максимально комфортне місце роботи. Навіть якщо це за кухонним столом, цей кухонний стіл має бути не, не за низький, не за високий. Тобто вам за ним має, має сидіти, має бути комфортно. Так само крісло, на якому ви сидите, теж дуже важливе. Отже, приступаємо. Стіл. Е, пробуйте, там, я не знаю, за письмовим своїм столиком або за кухонним столиком, але якщо у вас є можливість, купіть собі якийсь беушний столик. Я колись, як починала займатися манікюром, мій перший столик на той час коштував п'ятсот гривень. Це були дуже великі гроші для мене, і, але я все ж таки його собі купила. І я ні в якому разі не пожаліла про це, тому що е, оці професі... професіональні меблі, вони розраховані, там розрахована висота, якщо ви купуєте готовий столик, якщо ви вже дійдете до того моменту, що там захочете робити одинакові меблі, то, можливо, вам потрібно буде вимірювати висоту стола, потім робочу поверхню, ширину робочої поверхні. Але це може все трапитися згодом. Спочатку, якщо вдруг ви натрапите на якийсь гарний професійний столик, беушний, можливо, там хтось дарує, я не знаю, викидає, йому не потрібно ті меблі. Не пошкодуйте, заберіть собі його, тому що за ним вам буде набагато краще працювати. Перше, столик.
Наступне – крісло. Якщо ваше крісло незручне, ви будете горбитися, ви будете відчувати дискомфорт у спині. Тому крісло, робоче крісло, воно теж має дуже велике значення. Ну, не обов'язково, я собі таке трошки краще купила. Можете... Головне, щоб ваша спина була в гарному положенні, ви сиділи комфортно до робочої поверхні, і е, тоді не буде дискомфорту у спині, ви не будете горбитися, і це має значення. Значить, стіл, е, е, стіл, е, крісло, освітлення. Раніше, коли я починала займатися манікюром, у мене була лише одна лампа. Але я зрозуміла, що дві краще, можливо, і чотири краще. Я б, якби моя воля, я б собі ще дві лампи причепила, можливо, згодом так і буде. Тому що чим краще освітлення, тим гарніше ви бачите ніготь, тим краще, краще, краще працювати з таким освітленням. Отже, освітлення має дуже важливе значення. Наступне – лампи. Якщо націлені лише робити собі, можете купити одну лампу. Якщо ж буде ймовірність того, а я вірю в це і знаю, що так і буде, що ви будете працювати, там, робити подружкам, мамі, не знаю, кому ще, візьміть собі дві лампи. Це дуже зручно в роботі. Тобто, поки ви фарбуєте одну руку, інша рука вже висихає. І такий конвеєрний спосіб, він йде швидше і, відповідно, спокійніше, тому що у матеріала є більше часу, щоб висохнути. Ну і витяжка. Я розумію, що спочатку, можливо, буде таке, що немає можливості мати витяжку, але все ж, зверніть на це увагу. Це в першу чергу ваше здоров'я, тому що та вся пилюка, яка знаходиться ось тут всередині, вона страшна, тому що вона дуже мілка і дуже легко попадає в наші дихальні шляхи. Тому, якщо є можливість придбати собі витяжку, це не обов'язково повинна бути вмонтована витяжка, а якщо ви хочете бути професіоналом, то я вважаю, що вона має бути вмонтована з часом. Це якраз цілі. Заробити на те, щоб купити собі гарну витяжку, вставити її в стіл. Оці всі цілі, вони приводять до успіху. Тобто, спочатку придбайте собі якусь, не знаю, беушну, в когось відкупіть, там, я не знаю скільки там, двісті гривень, триста гривень. Відкупіть собі цю витяжку і на ній поставте собі ціль заробити на вмонтовану витяжку. Це не, це не реклама, просто Е, дуже гарна штука. Я прям її рекомендую, тому що коли ви працюєте з людиною, ви спилюєте, знімаєте матеріал, і ця вся пилюка, вона напряму летить вам на обличчя, ви її відразу вдихаєте, тому що це така дуже, дуже дрібна, дуже дрібний пил. Навіть якщо вам здається, що вона там десь осілася на мокру серветку або на якусь, не знаю, там, що ви там будете використовувати, то це не так, ви все одно цим вдихаєте. Тому витяжка дуже важлива. І фрезер, апарат. Апарат, з яким ви будете працювати. В моєму випадку це маратон. Я дуже ним задоволена, можу рекомендувати з великим задоволенням. Ось така ручка в мене. Це також не один із не з дешевих апаратів. Є версії дешевші, можна придбати. Колись у мене був nail drill, він називався. Там теж, вроді би, швидкість була, якщо я не помиляюся, двадцять, двадцять тисяч оборотів, або, можливо, двадцять п'ять тисяч оборотів. Кому цікаво, пишіть коментарі під цим відео, і я постараюся вам написати, як точно називався апарат, яким я починала працювати. Він також був достатньо гарний. Я була ним задоволена, я достатньо довго ним пропрацювала, можливо, років п'ять-шість. Ручка дуже швидко псувалася, можливо, її треба було частіше давати на чистку, але єдине, що мені довелося поміняти, це я три рази в минулому апараті міняла сам мотор, ось цю ручку. А так, він теж був достойний, тому як альтернатива nail drill, я, я прикріплю вам, як називався мій найперший апарат. Але все ж таки, якщо є можливість купити собі ось цей маратон, не пожалійте. Це, ну, практично вічний апарат, за яким потрібно доглядати. Також потрібно вичищати всі порохи, е, тримати в чистоті, це теж дуже важливо. Чим чистіше, тим, тим довше служить.